Вітаю, це Суспільне. Мене звати Оксана Максимлюк, а поруч зі мною Андрій Бельзецький, командир мінометної батареї сімдесят другої окремої механізованої бригади. І я дуже рада тебе сьогодні бачити.
Дякую, мені також дуже приємно, дякую, що запросили, дуже радий вас всіх бачити.
Тепер поясню, чого рада бачити, бо востаннє так мати можливість поспілкуватися і записати інтерв'ю була нагода навесні двадцять третього року. І з того часу вже дуже багато всього відбулося як на лінії фронту, так і в твоєму житті. І якраз про це все хочеться поговорити і почати якраз з цієї точки. Весна двадцять третього року. Тоді вдалося, оберігаючи Вугледар, відбити штурмові атаки і успішно відбити. І якраз з цього моменту хотіла попросити, щоб ти більше розказав про те, як це відбувалося і як вдавалося тоді стримувати ворога.
Наша бригада вже досить довгий проміжок часу знаходилася на цьому напрямку. Це було і плюсом, тому що всі вже досконало знали свою і місцевість, і задачу, і противника, хоча противник декілька разів мінявся, перегруповувався, також поновляв свої сили. Але вже як мінімум люди всі знали, куди дивитися, на які загрозливі напрямки, і це, ну, було вже таким трошки ну, полегшенням, тому що ми змогли собі передбачати, звідки противник може починати якісь наступальні дії. Противник досить так довго, але цілеспрямовано просувався до тої своєї мети взяття, обхоплення, обходу от самого міста. І це ми бачили десь так, ну, досить на довгому такому протяжку, протязі часу. Ну, намагалися робити все, що від нас можливо, ну, але, як бачите, все-таки сил не вистачає, не завжди вистачає.
Моніторячи новини, я неодноразово бачила, що саме сімдесят другу бригаду згадували, коли йшлося про знищення великих колон техніки. Там тринадцять інколи одиниць важкої техніки було знищено. Це в тому числі робота також твоєї батареї.
Противник відмовився від таких прям масових величезних колон, як ми могли бачити в двадцять другому році, коли були спроби також захоплення наступу на місто, тоді ми могли бачити прямо колони з двадцяти одиниць техніки, там з тридцяти. Зараз там десять-п'ятнадцять, це вже вважається така досить велика, ну, колона. І то часто ця колона розділяється на декілька напрямків, і е, вони наступають одразу з декількох смуг. Щоб уразити оце все, е, ці, цю всю техніку, найперше це потрібно виявити. От в тому і полягає робота розвідки, бо чим швидше, чим раніше нам вийде її виявити, це пересування техніки, тим швидше ми зможемо скоординувати свої сили, безпілотні підрозділи, ми свої міномети можемо вже наперед навести на якісь дороги, по яких буде підходити ця техніка. Також артилерія старшого начальника може їх ще раніше також зустрічати і вже починати уражати. Тому це Завжди е, робота така згуртована і дуже багатьох е, організмів.
Сто відсотків. І якщо стежити за картою Deep State, от просто проглянути за останні кілька років, то практично лінія в цій частині під Вугледаром, лінія бойового зіткнення практично не змінювалася. Почала вона змінюватися, якщо я не помиляюся, десь в серпні двадцять четвертого року, тобто цього року. З твоєї точки зору, коли почалися найважчі бої, найважча вже ситуація, коли вже було важко стримувати ворога?
Вугледар – це дуже малесеньке місто, там фактично кілометр е, квадратний, тобто кілометр на кілометр саме місто по розмірах. Це ну, дуже малесеньке. Навіть ті села, які біля нього, вони можуть в декілька разів переважати його за, за розмірами. І тому вже коли противник там доход, заходить в місто, навіть на якусь крайню вулицю, е, то такі колективні засоби, як наші навіть міномети, які стояли в самому місті, то вони ну, просто фізично по своїх характеристиках технічних не можуть працювати, бо це вже є їхня мінімальна дальність. Тому приходилося відтягувати деякі засоби далі, щоб просто е, дотягуватися до того, того противника, який вже вклинився в місті. Ну і для піхоти це також дуже важко, тому що просто ну, одна вулиця, там декілька, декілька метрів розділяє тебе з противником. Е, І плюс це от така міська забудова, важко деколи прослідкувати, бо немає як в посадці, що противник, ти приблизно ну, розумієш, що він тільки от з цього боку біля тебе може бути. А бої в такій міській місцевості завжди є несподівані, бо дуже легко е, втратити якесь пересування ворога. Тобто він може швиденько перебігти з однієї будівлі в іншу, і ти вже навіть не будеш підозрювати, де він знаходиться. І дуже велика ймовірність того, що противник може обійти чи зайти непоміченим, це дуже все ускладнює. І це з, одно, з однієї сторони, зі східної сторони міста противник вже підійшов і закріпився на декількох будівлях. Ну і також він е, обходив місто з іншої сторони, з західної, по посадках. Ну і дійшло до того, що у нас вже був фактично тільки одна дорога, якою, е, де не було противника, яку ми ну, повністю контролювали. І тільки по цій дорозі можливо було якесь переміщення. І також противник це все бачить, розуміє, і вся увага його буде сконцентрована саме на цій дорозі. Ну і тому будь-яке забезпечення, підвезення боєприпасів, підвезення, поповнення людей чи вивезення поранених було дуже, дуже ускладнене.
За рахунок чого їм вдалося е, просуватися по флангах?
Моя думка – це, напевно, швидше за все, саме кількість. Бо ну, Ці штурми такі навіть невеличкі, там, наприклад, п'ять одиниць техніки могло залучатися і там декілька десятків е, піхоти. І вони були дуже, ну, постійні і періодичні. Тобто сьогодні було задіяно декілька одиниць техніки, е, вони там спробували наступати. На наступний день вони зможуть таку саму кількість дати, потім третій день знову, потім, наприклад, один день передишки, вони назбирають деякі сили і знову наступають. Ну і це рано чи пізно, які б в них там втрати не несли, навіть ну, в більшості випадків, от з п'яти тих одиниць техніки, умовно, там одна або дві могли тільки виїжджати, повертатися. Тобто техніки також було дуже багато знищено, вона розкидана просто по такій дуже великій території, ця вся їхня техніка. Виглядає якийсь такий ніби необмежений ресурс, бо не було якихось спроб навіть відмовитися. Чи може в них була така задача взяти там будь-яким е, методом це місто, цю, цю ділянку фронту, тому що особовий склад, техніка е, кидалася на цей напрямок просто періодично, ну, постійно, без ніяких там передишок, постійні штурми. Тобто висаджується піхота, і вони собі далі йдуть, їх там зачищають, чи виходить їм закріпитися, чи не виходить їм закріпитися. Ти все рівно знаєш, що на наступний день ще одна така група появиться. Не вийде на наступний день, ще через день. І отак от кожного дня постійно, постійно, там по, по п'ять, по десять людей могло заходити на позицію і далі просуватися. Ну і так їм вдалося на, на стику е, двох бригад, тоді, коли стоялося, вийшло їм так вклинитися в цю оборону, а це також такий якби відомий факт, що якщо противник розумний, він аналізує, бачить, е, то він розуміє, що саме на стику підрозділів це є такі найслабші місця в обороні.
До речі, вони це просікли вже давно, скажімо так. Спостерігаючи за лінією бойового зіткнення, в принципі, на карті Deep State, то можна побачити, як вони намагаються цю тактику використовувати на різних напрямках. І зараз на Курахівському, і на Покровському, перед тим Бахмутський, Авдіївський. Вони зрозуміли, що таким чином вони можуть ефективно просуватися і робити оці напівоточення чи мішки.
Так, ну, це можна бачити, що тактика противника, ну, по захопленню таких великих укріпрайонів міст, ну, по факту вже не міняється.
Чому для них був важливий настільки Вугледар? З того, що я пригадую з розмови з військовими експертами, вони говорили неодноразово, так метафорично дещо, що Вугледар – це є брама до Курахового. А ще одна причина – це через залізничний вузол. Саме завдяки Вугледару є можливість використовувати, власне, залізницю через Волноваху.
Розкажи, як військовий, поясни в кількох словах важливість захоплення саме Вугледару.
Вугледар – це також один з таких великих потужних укріпрайонів, і поки він стояв, тобто і інші населені пункти, такі як Курахово, могли себе, ну, безпечніше почувати, тому що ну, ти розумієш, що противник е, не обійде тебе з якоїсь сторони, тому що там також стоять військові, які тримають цю лінію оборони. А після обвалу такої лінії воно, звичайно, несе ну, наслідки для інших. Тобто неможливо таке, що втрачається якийсь е, населений пункт, тим більше ну, таки, така досить потужна велика е, укріплінія, як Вугледар, то, звичайно, що воно понесе наслідки для інших населених пунктів. Е, ну і ця залізниця у Волновасі, е, вони не могли повноцінно нею користуватися через те, що ну, все-таки від Вугледару до Волновахи не було не так і далеко, і якби ми своїми далекобійними засобами могли би діставати, працювати по тій залізниці, і вони не могли використовувати її там, для підвезення техніки, особового складу, ресурсів, паливно-мастильних якихось матеріалів. А зараз, коли досить вже далеко просунувся фронт, вони можуть це все розбудувати, запустити і користуватися, користуватися цим. Навіть вже ну, не потрібне буде і той самий якийсь Керченський міст, тобто вони можуть відмовитися від, там, наприклад, одного шляху сполучення і користуватися більше цим, тому що цей вже також є для них безпечний.
От тепер повернемося знову до вересня і боїв за Вугледар, які вже тоді розпочалися. Я зараз зацитую пана Бутусова. Він, власне, вже третього жовтня, вже коли вийшли з Вугледару, він сказав, що двадцять четвертого вересня ворог вийшов на відстань тисяча чотириста метрів від єдиної дороги постачання, яка йшла на Вугледар. Дорога була під обстрілами. І двадцять шостого вересня там вже не можна було їздити ніяким транспортом. І от він сказав, на його думку, що з міста потрібно було виходити якраз вже тоді, приблизно двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого вересня. Яка твоя думка стосовно цих слів?
Можливо, надіялися, вірили, що щось зміниться, получиться якось це все стримати. Але, але дійсно вже в цих числах була така досить, досить важка ситуація. Я не пам'ятаю точно, якого числа я ну, заїжджав на, на зміну туди у Вугледар. Все, здається, десь якраз було в двадцятих числах, напевно, двадцять першого, можливо, двадцять другого числа. Я вже заїжджав туди в місто, е, і вже на, вже на той час не було можливості заїжджати легковим транспортом. Тобто я вже заїжджав разом зі своїми людьми на Б М П, на броньованій машині. Е, тобто це в першу чергу захист від оцих пелюстків, які розкидають за допомогою дистанційного мінування. Тому що на легковій машині ти просто фізично не заїдеш в саме місто, бо ти навіть на дорозі там за декілька кілометрів вже підірвешся на цих мінах, а на Б М П ми вже заїхали.
А от виїхати вже двадцять дев'ятого числа ми вже пробували звідти відходити, відтягуватися. У нас була поставлена задача відтягуватися на інші позиції вже за містом, то вже жодною, ну, жодним легковим транспортом ми заїхати, заїхати і виїхати звідти не змогли.
Розкажи, яка там була ситуація якраз в ті дні? От коли ти заїхав і е, вже перебував там, як виглядали вже бої і загалом, як можна описати те, що ти бачив тоді?
Якщо вийти на вулицю, то це просто постійний е, гул, тобто немає якоїсь е, тишини, постійно від, чуєш е, стрілецькі бої, постійно чуєш е, політ е, дронів, е, постійно є якась авіація, постійно щось прилітає. Там прямо систематично вони ввечері е, уже їм відстань дозволяла підтягувати свою, свої, свої оці е, системи залпового вогню, е, сонцепьоки. Тобто вони вже могли діставати зі своїх позицій по самому місту цими термобаричними боєприпасами. Е, Це і такий великий, ну, велику шкоду приносить і людям, які в укриттях сидять, тому що це саме е, така зброя проти укріплень. Зі всіх сторін, тобто це дійсно, напевно, десь двісті сімдесят градусів кругом міста були якісь наступальні дії. Тобто противник міг обстрілювати місто фактично з будь-яких напрямків, також штурмові дії могли очікуватися майже з будь-якого е, напрямку. І тому ти постійно був такий от в такому напів, напівоточенні, мусив бути готовий до, там, до, всіх, до всіх подій, які могли там, які могли там статися. Ну і це, це дійсно, це дійсно було так важко.
Ну, тут варто додати, що насправді це неймовірний героїзм і відвага кожного оборонця сімдесят другої бригади стримувати такий натиск, бути там в цей момент і стримувати там ворога, і за це величезна подяка, безумовно. Все ж, продовжуючи цю тему, якраз тоді ти отримав своє перше поранення, правильно?
Так, то це якраз під час, під час переміщення на е, запасні позиції наші, ще за містом. Ну, під час виходу, під час виходу з міста, так як я казав, що постійно патрулює дрон, і це і вдень, і вночі, і тим більше на тій дорозі, яка єдина по факту залишилася нами контрольована спокійна. Тудою і відбувалося будь-яке переміщення на запасні позиції. Потрібно було пройти оці десять кілометрів. У мене, якщо чесно, це от вже поранило Напевно, десь півтора кілометра я пройшов.
Це був дрон.
Так, ну, зрозуміти, воно так досить все швидко відбулося. Ну, ти чуєш постійно якесь гудіння, воно це потім все так зливається в один, в один такий е, суцільний звук. Ну і потім ти просто чуєш біля себе якийсь е, вибух. Ну і зразу я відчув е, такий різкий тупий біль е, в нозі. Я одразу перш, першим справою подивився на кінцівку, чи вона взагалі є. Потім такий дивлюся, що ніби, ну там, я не можу нею рухати, але вона як мінімум в мене є. Вже мене чуть-чуть так заспокоїло, що це не, не так аж е, страшно на перший погляд. Тобто далі продовжив е, рух. Ну і хочу ще раз так відзначити, подякувати тим хлопцям, які були зі мною, бо, можна сказати, я завдячую їм життям, напевно, тому що саме ті хлопці побачили, що мене поранили, одразу мене підхопили, затягнули, можна сказати, мене в укриття, яке там виявилося досить вже, ну, близько, ми майже добігли вже до цього укриття. Далі мені надали першу медичну допомогу, зупинили кров, затампонували, забинтували. Тобто, ну, зробили все дуже, дуже якісно, тому дякую цим хлопцям. Десь вже, напевно, за годину часу вже в цьому е, укритті замітили ще одну е, рану, що в мене була, е, це вже в боку, там десь між, між ребрами ще один осколок е, залетів. Е, також побачили вчасно, е, перемотали, зупинили кров. Ну і пізніше, ще за декілька годин, вже відбулася саме ця евакуація.
Чи всі живі з твоєї батареї?
Ну, важко, ну, важко таке згадувати, але ну, війна неможлива без втрат. Тому і в моїй батареї є втрати. Це є і зниклі безвісті, є і поранені, є і загиблі, є, на жаль, і ті, які перебувають в полоні. Маю надію, що получиться, ну, достукатися все-таки, щоб вони появилися в цих списках, і маю надію, що я знову зможу їх побачити. Кожна людина з моєї батареї є для мене близькою, важливою, тим більше, що ми вже разом досить такий значний проміжок часу. І для мене кожна моя людина в цій батареї стала як ну, і другом, і таким дійсним побратимом, що і я можу на них покластися. Надіюся, що вони також повністю мені довіряють, вірять і, ну, також можуть на мене покластися.
Як ти витримав психологічно, морально ці дні? Що тобі допомогло і як далі ти відновлювався?
Напевно, найбільше ну, такої допомоги, ну, моральної саме, це підтримка близьких і рідних. Тобто я не відчував себе якимось, знаєте, покинутим, бо також дуже важливо, коли військовий потрапляє, ну, в якусь в лікарню через поранення, Дуже важливо не, не давати йому закрадатися, ну, в його голову, щоб закрадалися такі думки, що мене всі кинули, я нікому не потрібний. Тобто до мене дзвонили і мої командири, там старші, і мої побратими з моєї батареї. Мої рідні, вони досить швидко приїхали. Я вже на той час був в Запоріжжі, але все-таки досить таку, ну, велику дорогу вони подолали, приїхали. Навіть це вийшло тільки на один день, тобто вони, по суті, в дорозі були довше, ніж мали часу зі мною побути. І молитва. Все-таки молитва має дуже, дуже велику силу. Я в цьому вже так неодноразово переконувався, бо от саме в ті такі часи, коли ти відчуваєш, що твоєму життю, ну, дійсно щось загрожує, таку небезпеку, найбільше відчувається, що навіть за тебе моляться багато, багато людей. Коли ти їдеш на якесь, оце, можна сказати, завдання, заїжджаєш на позицію, і ти не знаєш, ну, що буде там далі, чи ти на щось наїдеш, чи там в тебе влетить якийсь дрон, чи артилерія, чи ще щось таке. Але в такий якийсь момент відчувається, що ще щось вище є поруч з тобою, і так, ну, безпечніше, спокійніше ніби на душі стає.
Це дуже надихає зараз те, що ти сказав. Це, я сподіваюся, чують також, почують і інші військові, і їм також це допоможе. Ще хочу згадати про ще одну гарну подію в твоєму житті, яка сталася, це одруження. І я мала можливість побачити і фото з вашої церемонії, і знаю дружину твою. Розкажи декілька слів про це. Це дійсно є дуже гарна подія і, напевно, що найважливіше в житті.
У нас було заплановано на якусь дату е, розпис, і я отак чекав, чекав прямо цього дня, це теж мені давало такого певного е, стимулу. Получилось нам приїхати на, буквально на декілька, на декілька днів у відпустку, ми розписалися, потім е, далі я вже чекав до наступної, на мою думку, важливішої такої події, бо вінчання це і для мене, і для дружини. Е, це було такою важливішою подією в житті. Це така людина, що вона е, ну, всюди, куди би я не їхав, вона якби завжди, так, найбільша підтримка, вона завжди зі мною, складе компанію.
Найбільша підтримка.
Чи потрібно поїхати до лікарні, чи потрібно поїхати кудись щось купити. Вона завжди їде зі мною, сідає. І, ну, нам завжди є про що поговорити, нам завжди разом приємно, добре, весело. Досить довгий проміжок часу ми знаємо один одного. Як є це, оця така фраза, напевно, що кохання живе три роки, то сумніваюся я, що, що це правда, бо так, це, це є неправда, бо ти бачиш, що кожного дня, ну, ті почуття стають тільки сильнішими, більшими.
Ви руйнуєте цей стереотип разом.
Бажаю, щоб кожен знайшов в своєму житті таку людину, яка буде для тебе такою підтримкою, таким теплом і тим таким світлом, тою енергією, яка, ну, дає тобі такий поштовх щось робити і таке бажання не здаватися і далі продовжувати щось, щось робити.
Останнє питання моє буде стосуватися твоєї мрії. Я чула, що артилеристи інколи мріють про те, щоб збити гелікоптер. Які твої зараз мрії, чого вони стосуються взагалі, якої сфери?
Звичайно, якнайшвидше завершення війни, щоб всі змогли повернутися додому, до своїх рідних, відпочити від, від цього всього, від війни. Важливо не забувати також про нашу державність, про нашу країну. Тому ми розуміємо, що навіть якщо закінчиться війна не зовсім на наших вигідних таких умовах, це не означає, що на цьому потрібно зупинятися і це приймати як ну, завершення. Я вважаю, що все-таки ці території повинні бути повернені до нас. Чи це вже буде дипломатичним шляхом? Можливо, навіть це буде краще, тому що це однозначно збереже дуже багато життів і здоров'я тих військових. От, але я мрію, знаєте, про таке е, завершення війни і щоб я міг більше часу проводити вдома. Напевно, що всі військові мріють про пенсію, бо я ну, також так би, тільки коли починав цю свою військову е, кар'єру, у мене одразу в голові була така картинка, коли я вже вийду на, на пенсію. Плюсом військової пенсії те, що ти ще молодий, повний сил, енергії, і ти можеш далі тратити ну, своє життя так, як ти вже би цього хотів, на якісь свої хобі, якісь заняття.
Ділитися досвідом не будемо.
Так, однозначно. Я би розглядав такий варіант, якби продовження е, тої своєї кар'єри. Я там не кажу, що я зараз кар'єру свою завершую, але на майбутнє я би не відмовлявся про, ну, бути викладачем, наприклад, в якомусь навчальному закладі, чи це в закладі Львівської сухопутної академії, яку я завершував, чи в якомусь іншому військовому закладі, бо дійсно досвідом потрібно ділитися з тим молодшим поколінням. Нашу армію потрібно готувати. Коли війна закінчиться, все рівно нам потрібно будувати нашу нову сильну армію, і це має бути такий ну, важливий, важливий цей внесок. Ну, я хочу цей внесок все-таки зробити.
Я тобі бажаю в цьому успіху і дякую за те, що ти сьогодні прийшов до нас і взагалі бережи себе, і хай Господь тебе береже у твоїй подальшій військовій кар'єрі. Сподіваюся, наступне інтерв'ю буде не через рік, а швидше все-таки.
Я дуже вам дякую. Дякую, що ще раз запросили, що дозволили е, поділитися цим всім, розказати. Було дуже приємно.
Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні мала можливість поспілкуватися із Андрієм Бельзецьким, командиром мінометної батареї сімдесят другої окремої механізованої бригади.